І, і. Блін, а вибачте, я просто я думав, у мене Майнкрафт. Та да, у мене спочатку як я спавнюсь лаги. Коротше, всім привіт! Сьогодні з вами JesterPurple. І сьогодні ви побачите. Так, я знаю, я трошки буду читись, просто я буду використовувати. Ви, я думаю, якщо догадались, то я молодці, я буду використовувати X-Ray. І це буде виживання, світ виживання. І це буде мирна складність. Е, Я не знаю. Давайте, коли на цьому відео, коли на цьому відео набереться хоча б десять лайків, то, й- то одразу вийде новий, нове відео. Окей? Просто я, я просто хочу. Просто у мене тут, блін, е, тільки. е, м, Тільки цей. Як його, тільки двадцять дев'ять підписників. Я хочу досягти тридцяти підписників. Будь ласка, хтось підпишіться, і я доб'ю тридцять підписників. Пам'ятаю, здається, на два, на, о, да, на десять було підписників. дев'ять підписників. І ніяк не міг добити. десять. Ну, все-таки пощастило, хтось підписався. Блін, чому тут так часто лагає? Так, зараз будемо шукати камінь. До речі, хто не бачив в інших відео, ось мій скін. Я сам дизайн. А, до речі, я, я ледь не забув, сьогодні треба зробити скін. Е, е, скін, е, ну як, е, скін Діда Мороза. Ну, він буде такий самий, просто у мене на голові буде шапочка, е, тапочки на тапочки на ногах, і на руках в мене будуть е, рукавички. Я думаю, ви все поняли. Можете приповільнити відео, потім може і поймете. Іть, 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 іть. Так, поки шість. Давай максимум до двадцяти доб'ємо зараз.
Буль, буль, буль. Все, двадцять добуто. Вистачає. А, ладно, стоп, тут кайло. Ну, все таки знадобиться, мені якраз друг сказав, що е, краще не викидай своє дерев'яне кайло, згодиться. То я його послухав. Побільше паличок собі скрафтити. І більше дерева накопати. Намайнить. Е, лопата. Поки що достатньо. А, забув, пічку ж треба зробити. А то в мене залишиться два кругляку. Пічка є. Ну, і мене ще немає. Щоб було більше кругляку. І ще щоб блоки були. До речі, а хочете знати лайфхак? Якщо ви натиснете на своєму ноутбуці або на, на клавіатурі, якщо у вас комп'ютер, то якщо ви натиснете F три плюс N українська, ну, ось F три що робить? Коротше, координати робить, і в мене воно щось лагає. А, а, до речі, я може обведу, може і не ноутбук, і в мене зараз три... Ой-ой-ой, шістнадцять F P S. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, двадцять фу, F P S. Ні, дванадцять F P S, ти чо? Ні, я би відео це не дуже рад. Черка. Отак. От так. Якщо ви натиснете... О, залізко. Якщо ви натиснете F три плюс H, то у вас показує розширені підказки, приховані або показані. Це міцність. Ти сто тридцять один раз можеш щось зробити, і, і, і залишилось тобі ще використати, щоб зламати інструмент сто вісімнадцять. Але на різних інструментах по-різному. На діамантових взагалі по тисячу. Коротше, я... Уй. Я ж не нубик. Уй. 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 Уй.
Якось дивно добувати залізо першим, ніж е, вугілля. Реально дивно. Я собі ще чити вимкнув. Так, я знаю, це читерс, читерський буде світ, але я креатив тут не буду взагалі, взагалі використовувати. Креатив. Жодного креативу в цьому відео. І, коротше, я зараз роблю, мабуть, собі нічне бачення, хоча ні. Дзиньк, дзиньк. А поки давай зробимо пічку. О, якраз світло є. А його через десь двадцять хвилин якраз в реальному житті вимкнуть мене. Да, у нас часто вимикають світло. Це, мабуть, всі українці знають. Я так думаю. Та блін. Я зараз, в мене зараз відео закінчиться, коли я докопаю. Ну ладно. Сім хвилин точно не пройде. Навіть вісім. Мінк, мінк. Я не знаю, що всі ютубери популярні. Ну, не тільки популярні. Ну, коротше, багато, більшість ютуберів спочатку роблять залізне кайло чомусь, а не меч. Хоча, я думаю, кайло краще. Шість. Спасибо, шість. Зараз я собі якраз кайло зроблю. Ну, якраз кайло собі. Угу. На остаток зроблю собі меч. Що тут у нас в печері ще є? Хочеться дізнатися. Ай, блін. Що я меч скрафтив, мені ж треба було. Це відро скрафтити. О, залізко. О, якраз. О, все, в мене вистачає. Ням, ням, ням. Що у нас тут? У-у-у. Печерка.
Зараз собі відро водички візьму. Ще кінець, е, ладно, потім візьму. Мгм. Короче, вже тут довго в цій печері, я би так сказав. Такий петок. А ні. М. О, ось моя печерка. І що тут? О, водичка. О, залізка. Два залізка. А ну-ка давай сюди підемо, що тут у нас? А, ти сам. Ай! Що ні? Oh my God. Тут залізка, я тут намайнюсь на full set, я думаю. За ці пару хвилин. Ці дві хвилини. Oh my God. Ой-ой-ой, вже глибосланець, як я так далеко вже зайшов. Аж до глибосланця. Коротше, на це відео буде друга частина. Я так думаю. А знайти ви зможете її, мабуть, сьогодні. Але не одразу. Ну, коротше, ці два відео будуть разом. Коротше, я вже думаю, буду з вами прощатись на другу частину. Коротше, друга частина буде скоро. Угу. Все. Пока. Буду робити нове відео.